Чи завжди потрібно платити Є С В? А якщо ви вже офіційно працевлаштовані чи на пенсії, або навіть пішли захищати країну? І чому про Є С В вже говорять у контексті двадцять п'ятого року? Сьогодні розберемо все простими словами. Обов'язково додивіться до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях. Я з радістю відповім. Привіт! Ви на каналі Зроблено Позитивний бухгалтер. Тут ми розказуємо про бізнес, податки та фінанси простою, зрозумілою мовою, щоб кожен підприємець міг розвивати свій бізнес. Долучайтеся, буде цікаво і корисно. Є С В або єдиний соціальний внесок – це обов'язковий платіж, який підприємець сплачує за себе та за своїх працівників. Цей внесок допомагає гарантувати виплати, наприклад, під час хвороби чи декрету, а також у майбутньому забезпечує пенсійні виплати. Тобто кожен, хто сплачує цей внесок, може розраховувати на соціальну допомогу у випадках, передбачених законом. Сплачується Є С В на спеціальні рахунки податкової служби за місцем реєстрації підприємця. Єдиний соціальний внесок був запроваджений законом номер двадцять чотири шістдесят чотири шість про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, який набрав чинності з першого січня дві тисячі одинадцятого року. А вже з першого жовтня дві тисячі тринадцятого року адміністрування Є С В перейшло від пенсійного фонду до податкової. Єдиний соціальний внесок мають сплачувати роботодавці за працівників, фізичні особи-підприємці, ФОПи як на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування, люди, які ведуть незалежну професійну діяльність, а це науковці, письменники, юристи, нотаріуси, медики, художники, адвокати, якщо вони отримують дохід з цієї діяльності, члени фермерських господарств, якщо їх не страхують за іншими підставами, і ті, хто добровільно бере участь у державному соціальному страхуванні. Кожен ФОП, незалежно від того, на якій він системі оподаткування, має обов'язок сплачувати Є С В. Для ФОПів на загальній системі це означає сплату Є С В авансом за три квартали року, а наприкінці року вони додають суму залежно від прибутку на четвертий квартал. Для ФОПів на спрощеній системі оподаткування все набагато простіше. Вони сплачують Є С В, розрахований як двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. З квітня дві тисячі двадцять четвертого року ця сума становить тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць. Це є мінімальна сума, яку потрібно нараховувати та оплачувати щомісяця. Але ви можете сплачувати і більше.
Максимальна сума Є С В на місяць складає двадцять шість тисяч чотириста гривень. ФОПи на спрощеній системі оподаткування повинні сплачувати Є С В за кожен квартал до двадцятого числа місяця, який іде після закінчення кварталу. Але важливо врахувати, що останній день сплати – це дев'ятнадцяте число місяця. Тобто при сплаті Є С В за перший квартал, це січень, лютий та березень, ви маєте внести платіж не пізніше дев'ятнадцятого квітня. В нашому законодавстві є випадки, коли ФОП може не платити Є С В. Давайте розберемося, коли ж це можливо. Перш за все, від сплати Є С В звільняються ті ФОПи, які вже отримують пенсію за віком або за вислугою років, є особами з інвалідністю або досягли віку, який зазначено у статті двадцять шість Закону України про Є С В. У таких випадках ФОПи можуть не платити Є С В, але за бажанням можуть сплачувати його добровільно. Наступна ситуація, якщо особи, які провадять незалежну професійну діяльність, науковці, юристи, нотаріуси, артисти тощо, є ще й ФОПами. В такому випадку вони звільняються від сплати Є С В за себе і сплачують його один раз. Третє – це ті ФОПи, які мають основне місце роботи офіційно, працевлаштовані або працюють за їх контрактами з резидентами Дія Сіті. Вони можуть не платити Є С В за себе, якщо роботодавець сплачує за них мінімальний страховий внесок у конкретному місяці. Але якщо роботодавець сплатив менше цієї мінімальної суми, ФОП повинен самостійно доплатити Є С В. Четверте – це ФОПи другої та третьої групи не зобов'язані платити Є С В за своїх працівників, які мобілізовані до Зе Ес У. У таких випадках нараховані суми Є С В, відображені у звітності, покриває державний бюджет. Однак це не стосується періодів, коли мобілізовані працівники отримували грошову допомогу, з якої вже було сплачено Є С В. П'яте, ФОПи, які мобілізовані до Зе Ес У, можуть не сплачувати Є С В, так як ці виплати вже покриті держбюджетом. І шосте – це ФОПи, які мають адресу реєстрацію на тимчасово окупованих територіях, вони також звільнені від сплати Є С В. І ще один важливий момент. З березня дві тисячі двадцять другого року були внесені правки у Закон України про Є С В.
А саме, усі ФОП, незалежно від системи оподаткування, а також ті, хто ведуть незалежну професійну діяльність, можуть не платити ЄСВ. Це добровільно. Але є нюанс. Якщо ЄСВ не сплачувати, то ці місяці не враховуються у страховий стаж, а отже не додаються до майбутньої пенсії. Скільки часу діє ця норма, її можна використовувати до кінця військового стану і ще дванадцять місяців після його скасування. Коли потрібно ЄСВ сплачувати, у всіх інших випадках, які я не зазначила попередньо, ЄСВ потрібно сплачувати. Що зміниться зі сплатою ЄСВ у дві тисячі двадцять п'ятому році? Згідно з проектом закону про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ЄСВ планують повернути до обов'язкової сплати. Фактично дію воєнної пільги буде призупинено і повністю повернеться довоєнна система оподаткування. Це буде означати, що вже з двадцять п'ятого року всім доведеться знову платити ЄСВ. Хоча воєнна пільга досі залишається у законі про сплату ЄСВ, у законопроекті про держбюджет на двадцять п'ятий рік йдеться про те, що її дія буде призупинена. Отже, ймовірно, у двадцять п'ятому році ЄСВ повернуть. В такому випадку мінімальний розмір ЄСВ у двадцять п'ятому році буде становити тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць або п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень на квартал. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео!